Вітаю вас! Це канал InnelkaFetrbook і моя нова книжечка для дівчаток, формат 15 на 15 см. Рекомендую для малят від року, можна пізніше від 1,5. Перша сторіночка — це в нас така папуга, в неї рухливе крильця, зроблено на липучці. Крипиться, ніколи не загубиться. Ховається папуга за листячко таке, яке можна зняти, прикріпити воно на пластиковій кнопці. Цей розворот папуга допоможе малюкові дізнатися, які є геометричні фігури, поєднати їх по контуру, а також познайомитися з різними кольорами. Це розворот ферма. На фермі у нас є такі віконечко з паєтками. Відкриваємо, а тут рахунок до 3. Намистинки кольорові, циферка 1, переміщуємо намистинку. Грати можна цікаво також за допомогою таких тваринок. Одна намистинка, одна тваринка. Цифра 2, дві намистинки, дві тваринки. І за таким принципом далі. Ця сторіночка з курчам таким білосніжним, цікавим. Одне курча і дві качечки, перетяжки. Кого більше на сторінці, курчат або каченят? Зірочка. Познайомить з розміром від великого до найменшої зірочки, також поєднуємо по контуру. Зроблені на липучках, дітки дуже люблять звук липучки. І лісові тваринки, їх тут три, вони пальчикові, легко одягаються на пальчик. Тут у нас ведмедик, зайчик та лисичка. Три полунички такі і сонечки, які можна переміщувати на фоні. Ховаємо лісових тваринок. Така книжечка в мене вийшла. Дякую за ваші коментарі та вподобайки. Підписуйтесь, у мене багато різних книжечок.